Тож, приблизно вісім сотень років тому із карти світу зникла Київська Русь. Її розвалили монгольські війська. Але, власне, на той момент вона і так уже ледве трималася купи. Київ більше не був головним містом. Взагалі, на момент його трагічного падіння Київ був під контролем галицько-волинського князя Данила, а обороною міста від монголів керував Даниловий воєвода Дмитро. І то був не перший раз, коли столицю захоплювали князі з периферії. Як до такого дійшло? Русь почалася із того, що правителі міста Києва на річці Дніпрі торгували із Візантією і рештою держав на півдні, які були на ті часи казково багатими. Тодішній Константинополь був, певно, десь як сучасний Нью-Йорк. Контролюючи такий небідовий торговий маршрут, князі київські піднялися і захопили племена навколо. І не тільки навколо. Взагалі, вони захопили дуже велику територію. Русь була більшою за будь-яку сучасну державу Європи, а населення там було максимум мільйонів п'ять. Тобто землі були заселені дуже негусто. В умовах, коли із технологій зв'язку у тебе лише хлопці на конях, які можуть передати повідомлення, це означало тільки одне. Чим далі люди від центру влади, тим більше шансів на те, що вони піднімуть проти тебе повстання або щось цього штибу. І вони це робили. Як таке виправити? Ну, можна спробувати якось усіх об'єднати. Якби ви були великим правителем у Києві, а на дворі було десяте століття, то я б рекомендував вам зробити наступне. Перше. Замінити місцевих князів на своїх синів. Вітаю, тепер у вас є династія. Друге. Перевести всіх на спільну релігію. Наприклад, на ту, котра у візантійців. Всі вірять в одного бога однаково. Це об'єднує. Так ще й Візантія і пів Європи у ваших союзниках. Це ж одні плюси. І третє. Укласти для всіх однакові закони. Бо тоді у всіх буде однаковий порядок. Тепер у вас є одна цивілізація на всю державу. Київ великий, багатий і потужний. Ви набудували різні прикольні штуки, по прикладу Константинополя, а тепер інші міста у ваших володіннях наслідують сам Київ. Повсюди розвиваються міста, будуються церкви, монахи поширюють знання і офіційну спільну мову. Вона трохи болгарська, але то нічого. Тепер має бути порядок. Стоп, як то ні? Що значить князі воюють між собою? Ну та якого? тисяча п'ятнадцятого року, коли в Києві помер Володимир Великий, це означало лише одне – братовбивчу війну престолів.
Конфлікт був таким епічним, що потрапив аж в скандинавські саги, а кількох князів жертв навіть канонізували. Тоді правити почав Ярослав Мудрий на пару із братом Мстиславом. І аби якось навести порядок в родині, і щоб більше таких війн не було, він, як кажуть літописи, поділив землю між синами і встановив: тепер влада має передаватися від старшого брата до молодшого, і так, поки брати не закінчаться, аби всі встигли покерувати, а потім аж до старшого сина старшого брата. Якщо вам цікаво, чому не передавати владу просто від батька до старшого сина, то є такі варіанти, що це все через сусідство зі степом. Конкретно така схема з владою братів була в Хозарії і мадярів спочатку, а Русь, може, просто звідти взяла ідею. Суть у тім, що це зовсім не виправило проблеми. Тепер кожен брат і кожен син кожного брата мав претензії на владу, а за рахунок того, що Русь все ще була здоровезна, кожен із них мав якісь ресурси, аби за ту владу боротися. Звідси війни, убивства, смерть і розруха. Так полягла ціла купа русинів, аж поки в тисяча дев'яносто сьомому році князі не зібралися на з'їзд і не вирішили позбутися тої братської схеми. Не те, щоб це допомогло, бо вони і далі воювали між собою, але офіційно тепер кожен керував своїм князівством, успадкувати яке мав старший син князя. От тільки в перспективі це таки дещо змінило. В міру того, як за Київ постійно йшли війни, декотрі із князів почали більше цікавитися своїми власними землями. Знаєте, нащо воно все життя воювати за то місто на Дніпрі, коли в тебе вже є своє? Князівства на периферії повернулися туди, із чого ми почали історію. Вони вирішили, що будуть самі за себе. Тільки от тепер то були не просто племена, а цілком собі серйозні держави, і вони могли собі це дозволити. Усі мали свої справи і джерела доходу. Галицькі князі торгували із Балканами, Новгород займався комерцією на Балтиці, Володимиро-Суздальські князі вели боротьбу з Волзькою Булгарією за торгівлю через Волгу і так далі. Річка Дніпро більше не була головним джерелом багатства і влади, тим більше, що Константинополь поступово, але впевнено занепадав. Дійшло до того, що тисяча сто шістдесят дев'ятого року князь Андрій Боголюбський захопив Київ і вирішив у ньому не залишатися. Він його розграбував. Можна припустити, що він і його війська уже не вважали Русь своєю державою. Зі своїми містами такого не роблять. Із очолюваного тим князем Володимиро-Суздальського князівства за кілька сотень років вийде Московія.
До тисяча двохсотих років Русь була чимось штибу конфедерації, доволі вільного об'єднання князівств, яких тримала купи хіба де-не-де схожа культура і династія. Але... Але сталася головна геополітична проблема України протягом більшості нашої історії – плоска територія, по якій легко пересуватися і на якій легко наступати, але не оборонятися. Монгольські армії поклали кінець усім залишкам єдності. Міста були знищені, тисячі людей убиті, Київ лежав в руїнах. То був кінець давньої Русі. Тож, надто велика територія для управління, як на середні віки, і відсутність чіткої системи передачі влади привели до крайньої роз'єднаності володінь. Але вони не обов'язково мали розпастися і зникнути із карти. Цілком імовірно, що якби в Русі було більше часу на життя в спокої, держава могла б зберегтися і існувати за принципом, схожим на Священну Римську імперію, де теж було багато окремих, відносно незалежних і рівних за силою володінь. Але той факт, що основні центри сили Русі були на кордоні зі степом, не залишив шансів перед наступом монголів, яких тоді зупинити не могло ніщо. І ці руйнації затримали розвиток наших земель надовго. Географія, вона в історії визначає дуже багато. Так трагічно загинула давня Русь. Але то був лише початок не однієї, а кількох нових історій.